They will come. I will come. Thank you for coming.
Мир вашому дому! З вами Біхана, ви на каналі Людина Ренесансу, і якщо вам потрапило це відео, то ви на правильній стороні інтернету. <laughs> Чому я взагалі вирішила почати знімати саме з цього відео? Бо на початку року я була достатньо подавлена, апатична, депримірна і навіть, можна сказати, депресивна. Я не знала, що взагалі в цьому році мені робити. Зазвичай я постійно ставлю собі різні цілі, постійно їх досягаю. Якщо не досягаю, ставлю їх на наступний рік. Але в цілому в мене кожен рік проходить дуже активно і насичено. Але цього року я вперше стикнулася з тим, що я не знаю, чого я хочу. Якби, ну, умовно, є дві речі, які я в будь-якому разі хочу кров з носа зробити, але окрім цих речей, в мене ще півроку попереду. І якщо ви впізнали в цьому описі себе, то дивіться далі, я вам розповім, як з цим впоратися. Звісно, є багато різних психологічних методів, і психотерапія, тут могла б бути реклама. Один із гарних методів. В цьому відео я розповім більше про такий лайтовий варіант, а саме карта бажань. Як карта бажань допомогла мені вийти з цього стану і як взагалі зробити правильну карту бажань, я поділюся цими секретами власними <laughs> з вами в цьому відео. Тому не переключайтесь, дивіться далі і ми починаємо. Як на мене, це одна з найдієвіших карт бажань. Найдієвіша вона тому, що я взагалі майже ніколи їх не робила і мені просто нема з чим порівнювати. <laughs> Шутканула. Угу. Скажу чесно, що до цього моменту єдиною вдалою картою бажань для мене була це Google карта, а точніше прокладений маршрут від мого будинку до Макдональдсу. <laughs> Насправді це і не дивно, бо через деяких свинособак, які до повномасштабного вторгнення активно сиділи і паразитували в нашому інфопросторі, в мене склалося негативне враження про карти бажань і взагалі негативна асоціація. Але дякуючи психологічному факультету, а точніше домашньому завданню, <laughs> де мені треба було зробити карту бажань на оцінку, в мене трохи змінилася думка. Потім була при університеті така психологічна лабораторія, де ми знову ж таки з моїми колегами знову робили цю карту бажань. І я така:
I will come.
Ну, ладно, ладно, ладно. В принципі, це не таке мракобесія, яке я собі уявляла. В принципі, це працює, але працює при певних обставинах. Це, звісно, не чарівна паличка, не закляття. Це більше спосіб, який допомагає фокусуватися вам на своїх цілях. А ще це дуже прикольно, творчо і весело. Я особисто отримала велике задоволення, коли робила свою карту бажань. Тому зараз, сподіваюся, передам ці знання вам. <laughs> Отже, карта бажань – це один із візуальних інструментів, який допомагає вам налаштувати ваш мозок завдяки візуалізаціям на досягнення ваших цілей та мрій. Вона виглядає як набір із певних фраз, символів, картинок, фотографій, які ви самі обираєте, які вам імпонують та резонують з вашою свідомістю та уявою, бо це ви, <laughs> які ви самі вибираєте відповідно до своїх мрій. Ну, наприклад, я хочу полетіти на Балі. То я знаходжу фотографію Балі, вирізаю її і вклею її. Все просто. Але це не просто картинки, це фокус на тому, чого ви прагнете. Одна з причин, чому карта бажань працює, це чіткість, сформованість думок та цілей. Друге, це ми бачимо ці цілі майже кожен день, а то й кожен день перед собою. І наш мозок починає працювати на їх досягнення, тобто він концентрується на цих образах. І ви вже не просто мрієте, а дієте. Дія тут теж могла бути ваша реклама. Да. Це працює, бо наш мозок краще фокусується саме на візуальних образах, і таким чином ви допомагаєте йому в досягненні задач, які ви поставили. Звісно, карта бажань не є якимось інструментом досліджень або якимось науковим відкриттям. Ні, це така низка, сукупність певних факторів, вона навіть не має якогось певного походження, тобто це якась така солянка із методів феншую, чакр, і яка ґрунтується на певних психологічних теоріях та емпіричних дослідженнях, про які я зараз вам розповім. Теорія постановки цілей або Goal Setting Theory. Її засновниками є Едвін Лок і Геррі Лекем. Yes, I'm from England. Вони довели, що чіткі конкретні цілі значно підвищують шанси на їх досягнення. І саме це ми робимо у нашій карті. Конкретизуємо свої цілі. Ця теорія ґрунтується на тому, що чим частіше ви бачите ваш бажання, тим більше ви вмотивовані працювати на його виконання, досягнення, на те, щоб це бажання стало реальним. Уявимо, що людина хоче купити власне житло. Якщо вона просто мріє про це, типу, коли-небудь я куплю собі квартиру на Times Square, то навряд чи вона досягне цієї цілі, бо треба щось робити для того, щоб ваше бажання здійснилося. А от якщо людина напише «Я куплю квартиру у 2027 році на Times Square» і почне прописувати маленькі цілі, маленькі пункти, маленькі завдання, типу, скільки коштує ця квартира, приблизна адреса, так? Бо Times Square – це поняття достатньо розтяжиме. <laughs> Отже, скільки грошей потрібно відкласти, скільки, можливо, коштує іпотека. І це вже мозок буде сприймати як певне завдання, яке треба вирішити, і почне шукати рішення для цих міні-задач. Наприклад, як я знайшла оцю візуалізацію для свого Балі бажання. Я просто шукала книгу німецької мови в шкафчику на вулиці, і хтось залишив отаку товсту, товсту книгу від певного райзебюро, тобто бюро, туристичного бюро. І там була написано такими великими літерами «Індонезія». І я така, це має бути, там має бути Балі. І там тупо все про Балі. Ну, звісно, там є Ява острів. Все про відпочинок. І це мене так здивувало, бо німці зазвичай не літають на Балі, вони літають на Майорку тусить, відпочивати. Да? Там Кроатія може, але Майорка – це топ. І я така, боже, це ж воно. Це відноситься більше не до Goal Setting Theory, а до Baader-Meinhof Effect. Або Baader-Meinhof Effect. Це коли ви починаєте помічати те, на що ви раніше не звертали увагу. Зазвичай це працює із речами, точніше словами, які ви раніше не знали, а потім значення цих слів дізналися. От, наприклад, ви не знали слово «валідація». Ви пішли, по-перше, це коли-небудь почули там на парах, пішли в інтернет, загуглили це слово, його значення, і потім кожен день, неважливо де, не тільки на парах, ще й там в таксі, по радіо, в інтернеті, вам постійно зустрічається саме це слово. Це оцей Бадер-Манго. Блять, от могла б сказати нормально. Це оцей саме Бадер-Майнгоф ефект. І так само це, в принципі, і працює з речами на карті. От ви бажаєте собі червону машину, і от раптом всі тепер їздять на червоних Маздах, а в тебе чорна.
Усі голубі їздять на червоних тройках, а ти на Вольво.
Карта бажань працює приблизно таким чином. Мозок відсіює і фільтрує певні можливості, які допомагають вам досягти вашої цілі. Так, звучить досить складно, а саме тому ви маєте мені тепер повірити, довіритися, дістати аркуш і інші для поробки матеріалу і почати робити зі мною цю карту. А поки ви готуєте ваше робоче місце та знаряддя праці, я розкажу вам про наступне дослідження. Ефект візуалізації або Visualization Effect.
Смотря какой fabric.
Yes, I'm from England and so... Уявлення майбутніх подій допомагає активізувати мозкові центри, пов'язані з мотивацією та плануванням. Такі ребята, як Тейлор, Фем, Ріфкін і Армор у 1998 році у дослідженні Harnessing the Imagination, Mental Simulation, Self-Regulation and Coping.
Сколько details.
Я сподіваюся, я сказала перше слово правильно, а якщо ні, то а що ви мені зробите? I'm from England. Показали, що люди, які практикують візуалізацію своїх цілей, краще справляються з досягненням результатів. А потім Кослін та його допомічники через 3 роки підтвердили, що уявлення цілей активізує, в принципі, ті самі ділянки мозку, що і реальні дії. Таким чином, ми візуалізуємо бажання через зображення на карті і, стимулюючи мозок, підсвідомо шукаємо шляхи до їх реалізації. Дуже гарний приклад для нас, спортсмени. Да, I'm спортсменка. Зацініть манікюр. Як вам? Він короткий, тому що завтра піду на дзюдо, і мені відірвуть нафіг ногті. Так, він хоч і короткий, але це навіть довго для дзюдо. Тому я спеціально його зробила для вас, ребятка, ребятка, будь ласка. Напишіть якийсь комент про мій манікюр, поки він ще живий, бо завтра його вже не буде. Чому цей ефект стосується саме спортсменів? Ну, він стосується не тільки спортсменів, але просто <laughs> за реальним кейсом Майкл Фелпс, знаменитий плавець, використовував техніку візуалізації для тренувань, і, за його словами, це допомогло йому виграти медалі. І якщо спортсмени візуалізують свої перемоги, то чому б і ми не могли візуалізувати Майбах, Range Rover і поїздку на Балі? Я собі візуалізую чорний пояс дзюдо. Так, Біханов, всі вже зрозуміли, що ти займаєшся дзюдо. Не треба говорити про це на кожному кроці. Окей? Окей, no, not okay, not okay. Я просто хочу виправдатися перед всіма, чому в мене такі короткі нігті. Тому що, не тому, що в мене немає грошей на манікюр, а тому що вони в мене будуть ламатися і... Я тягну прикол, я насправді здорова, нормотипова, здорова людина.
Або пізда з інтернету.
Com.
Ви це ніяк не перевірите. А можете перевірити. Підпишіться на мої соцмережі і тоді побачимо. Отже, як правильно створити карту бажань? Почерговий етап у мене є окремим відео. Посилання на нього я прикріплю десь отут, отут, отам. Я дуже старалась над цим відео, <laughs> придумувала жарти, тому якщо ви навіть не плануєте робити цю карту бажань, то можете включити її фоново, якщо ви готуєте, збираєтесь, прибираєте, їсте тощо. Я думаю, вам сподобається. <laughs> Девіз цієї чакри – це основа, стабільність, безпека. Вау, девіз, прям як в Петра Порошенка. Духовний розвиток, гармонія з самим собою, віра, єдність зі світом, тобто усе таке божественне. Ох, я довго не могла зрозуміти, що саме сюди треба клеїти. <laughs> Атеїсти чек, отзовітесь. Я особисто вклею сюди зображення Марсу, бо щось останнім часом ця планета надихає мене скоріше спердолити з цієї. Візьміть великий аркуш паперу або картону, або навіть полотно, підготуйте далі журнали, принтер або намалюйте певні зображення від руки. Продумайте всі свої цілі у всіх сферах, таких як кар'єра, здоров'я, стосунки, саморозвиток тощо. Взагалі краще окремо спочатку сісти і на окремому аркуші паперу прописати усі ваші цілі на цей рік у всіх цих сферах. А взагалі я рекомендую завести окремий блокнотик і упродовж цього року вести цей блокнотик, щоб як мінімум через рік побачити, які бажання і цілі ви досягли, а які ні, які ви переносите на наступний рік. Також це важливо вести саме блокнот або зошит ваших бажань, тому що ви постійно ви будете жити на цьому позитивному підкріпленні, що ви молодець, що ви досягатель всяких цілей, і це буде вас далі мотивувати на здійснення певних інших задач. Також краще ставити дати, коли саме відбулося здійснення ваших цілей, або розписуйте, будь ласка, цілі по міні-критеріям, по міні-задачах. Тобто ви берете, от я хочу поїхати на Балі, я пишу знайти якесь турагентство, подивитися ціни, відкрити банку Монобанку <laughs> на те, щоб накупити гроші, закупитися речами там на Балі. І якщо я вже піду на консультацію у туристичний центр, то це вже плюс пункт. Я викреслюю цю міні-задачу, і я ставлю собі таку вподобайку, кажу, я молодець, і це мене мотивує далі працювати і так, з будь-якою ціллю. Також важливо, щоб кожне зображення викликало у вас позитивні емоції. Якщо воно вам байдуже або не подобається, то краще змінити зображення. Другий крок – треба розділити вашу карту бажань на декілька секторів. В класичному розумінні це 9. Ви можете зробити так, як ви бажаєте. Знову ж таки, ви можете робити разом зі мною цю карту. Посилання на відео з детальним <laughs> описом усіх секторів тут, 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 тут.
Будь ласка, насолоджуйтесь. Взагалі, як я казала раніше, ця карта ґрунтується на певних основах феншую або чакр, тому усі вони зачіпають в будь-якому разі таку тему, як багатство, слава, любов, сім'я, творчість, знання, кар'єра, подорожі. Коли ви розділили вашу карту на 9 секторів, будь ласка, залиште місце для останнього найважливішого сектору, і це ви, це я. Я реальна. <laughs> Ні, точніше, я ідеальна. Тому що, от, наприклад, на моїй карті. <laughs> Це я ідеальне, умовно. Я взяла, відфотошопила своє обличчя і вставила його в фото Мерлін Монро, а точніше в Келлі Дженнер, коли вона робила якусь фотосесію. Наскільки ви хочете бути нарцисичною? Так. <laughs> Ну, а що? Мені сподобалась ідея, я її втілила, роздрукувала фотографію, і вона в мене насправді стояла в рамочці певний час. Ну, я насправді по угару роздрукувала цю фотографію. Але якщо ви хочете вірити в те, що я така нарциска і істероїдка, що вирішила порівняти себе з Мерлін Монро, то, будь ласка, я вам не заперечую. Будь ласка. <laughs> Насправді це гарна ідея вклеїти себе в обличчя якоїсь знаменитості, ось своє обличчя в тіло знаменитості. Боже, як звучить як сюжет для фільму «Субстанція 2» просто. В принципі, непогана ідея вставити своє відфотошоплене фото, тому що ви маєте на цьому фото виглядати задоволено або щасливо, або у своїй найкращій формі, якщо вона у вас була в житті, або... <laughs> Це теж дуже хороший варіант. Просто я ідеальне. Ви можете реально ставити фотографію вашого я ідеальне. Отак от. І потім по кожному сектору ви розклеюєте фотографії. Багатство, гроші, любов, фотографії пар тощо. І так далі. Подорожі, подорожі, там, кар'єра, кар'єра. Я нагадую, що карта бажань – це не чарівна паличка, що це інструмент для фокусу вашої уваги. Ви також маєте працювати майже кожен день над виконанням ваших цілей. Для того, щоб карта була більш ефективною, треба її розмістити на якесь видне місце. Як бачите, я знайшла отакий гарнесенький міні-мольбертик, і вона тепер стоїть кожен день в мене на робочому столі, і я дивлюся, і я просто насолоджуюсь. Вона так мені <laughs> тішить моє око. Мені дуже подобається ця карта. Я навіть ніколи не могла уявити в житті, що у мене вийде така крута карта. І знаєте що? Я зробила її тупо із підручних матеріалів. Тут буквально майже всі картинки – це картинки із рекламних брошур. Уявіть собі. І мені вони надивно подобаються, бо зазвичай рекламні брошури ти дивишся такий, що за крінж, Переглядайте вашу карту кожного дня і уявляйте, як ваші цілі здійснюються. Відзначайте кожну досягнуту ціль і оновлюйте карту за потреби. Я можу дати вам декілька порад. Якщо ваша ціль здійснилася, от, наприклад, я собі поставила ціль почати знімати відео в Ютубі. Я можу зняти цей стікер ютубчику, да? Не хочу знімати, вибачте. <laughs> Окей, наприклад, я заробила свій перший мільйон. Оп, я знімаю гроші. І можу... Візуалізація на вищому рівні. Не заробила я ніякий мільйон. Я знімаю тоді це зображення і клею на його місце якесь нову ціль. Якщо вам дуже подобається ваша карта, як мені, і ви не хочете її руйнувати, то ви можете просто або наклеїти якийсь маленький стикер, що буде свідчити про те, що ви закінчили, ви виконали вашу ціль, ви досягли її, або наклеїти стікер із датою, коли саме ви виконали цю ціль. Саме тому я ще раз наголошую, що було б класно вести саме зошит або блокнот з вашими цілями, тому що під кінець року, якщо ви в принципі активно будете виконувати всі цілі, у вас отак все буде максимально заліплено стікерами, і це не дуже вже естетично гарно. Щодо лайфхак та певних порад. Перша порада – не перевантажуйте карту. Додавайте лише те, що справді важливо для вас. Мені подобається, як карта виглядає. Просто чому мені смішно, подивіться відео, де я подетально створюю її. Тут під кожною фотографією дуже гарний сектор з певними фарбами, з певними значеннями. Мені цього ніхто не бачить. А це навіть не все, що я хотіла наклеїти. Але мені дуже-дуже-дуже подобається саме так, як вона виглядає. І взагалі я її планую в такому вигляді тримати приблизно 3 роки. Бо якби логічно, що Балі, ну хоч тут і є Балі, але я не планую саме цього року здійснювати цю мрію. Одруження, пропозиція. Я п'єр. Я п'єрдолі, курва, стій. Мольбертик. Мольберт за 40 гривень, блядь.
За 40 гривень штани, бля.
Звісно, пропозиція руки та серця і одруження. Ну, я не знаю, чи можу я це шафнути в цьому році. Це залежить, в принципі, не тільки від мене. <laughs> Але умовно я теж не планую саме цього року одружуватись. Не планую саме цього року це робити. Тому ці бажання, в принципі, можна розділити на 3 роки. І взагалі люди середньостатистично кажуть, що їх карта бажань реалізовується саме за 3 роки. От, ну, у мене тут, в принципі, такі бажання, що по колу так дивишся, і вони по таймінгу і так, в принципі, йдуть. Ну, звісно, фундамент, гроші, ізобіліє, це все база, це ґрунт. Потім це те, що я планую реалізувати цього року. Це те, що я планую реалізувати цього року, далі, можливо, наступного року і вже потім третього року. Ще один лайфхак стосовно цієї карти. Не розстраюйтесь, якщо всі ваші бажання не виконаються цього. Точніше, якщо ви не виконаєте бажання цього року, так, беріть відповідальність за свої дії. Але не розстраюйтесь, тому що Це ваше життя. Сам процес створення цієї карти – це кайф. Процес виконання цих завдань та досягнення цілей – це кайф. Важливий не сам результат, а шлях, яким ви рухаєтесь до цього результату. Ну, це правда, тому що якщо ви невротично будете завжди намагатися деньги, тачки, бабки, шмотки, мені треба, успішний успіх до 25 років, а після 25 років я старуха, я нічого не встигну. Ну, це заздалегідь вже провальна стратегія, тому що ви прекрасні, життя прекрасне. Умовно. Будемо мислити позитивно. Я розумію, що не завжди життя здається прекрасним. Я розумію, <laughs> я сама себе зараз намагаюся запевнити в тому, що життя прекрасне. Але, будь ласка, ви маєте насолоджуватись кожним моментом. Не просто оце грати в гонки з життям і просто хто кого перегонить, поки вас не наздожене серцевий напад. Ні. Насолоджуйтесь кожним моментом, кожною миттю, навіть невдача. От знаєте, за останні 3 роки я набрала 30 кілограмів. І коли і раніше мені було дуже легко, наприклад, хто знає Ті-Джим або Хлою Тінг, мені дуже було легко виконувати ці завдання, бо я з дитинства займаюся танцями професійно і місцями спортом, ну зараз професійно вже спортом. І мені завжди було легко, і мені не вдавалося скинути вагу, коли до цих 30 кілограм. І я думала, господи, кому це взагалі допомагає? Кому допомагають оці тренування, оцей ice matcha latte, пілатес, кому цей пілатес допомагає? А потім, коли я набрала перші 10 кілограм, а вже потім 20, я така, я не могла піднятися. І знаєте, я навіть якийсь момент зраділа, бо я нарешті почала відчувати своє тіло, я почала відчувати, що ці вправи працюють. І що я не просто <laughs> Zeit verschwenden. Звісно, краще, якби цих 30 кілограмів не було, але ну тут якби в мене і стоїть ціль, блін, щось в цьому житті якби змінити. Але це вже тема для іншого відео. Я сподіваюся, це вам буде цікаво, і ви дасте про це знати в коментарях. А ми рухаємося далі. Отже, я наголошую на тому, щоб карта краще працювала, вам треба постійно виконувати ритуал перегляду, переглядати карту, проговорювати кожну картинку вголос. І саме тому я рекомендую вам постійно, наполегливо, щоб ви саме завели зошит і туди виписали всі ваші цілі. Також треба дякувати собі. Дякувати, ну, якщо ви віруюча людина Богові, Всесвіту, якщо ви атеїст, то дякувати собі, що ви молодець.
Чи обісруся я від цієї риби?
Так, благодарю.
Можливо, обставинам, ну, обставини це таке, це ви якби перекладаєте відповідальність з себе на оточення. Тому дякуйте собі, дякуйте собі, що ви молодець, ви виконали якесь завдання, ви зняли відео в YouTube <laughs> нарешті, молодець. Або якщо ви велику ціль розбили на маленькі, от, наприклад, ладно, Балі вже було, візьмемо дзюдо. Ну, все, ось у мене картинка дзюдо. Наприклад, бажання отримати чорний пояс. Звісно, в цьому році я не зможу отримати чорний пояс, тому що мені треба ще якісь певні стадії пройти перед цим. Але я можу, наприклад, поставити собі ціль скласти на синій пояс в цьому році. Що я можу для цього зробити? Як мінімум, треба 3 рази на тиждень ходити на тренування. Треба слідкувати за харчуванням, там десь у мене була їжа корисна. <laughs> Треба дивитися додаткові відео в Тіктоці та Ютубі про різні техніки та їздити на певні турніри. І якщо я щось з цього буду робити, хоча б одне виконаю, то я маю собі викреслювати це і казати, яка я молодець, що я виконала хоча б цю ціль маленьку, яка приведе мене до цього успіху. Та-дам! Далі візуалізація, звісно, проводь кілька хвилин, уявляючи, як ти досягаєш своєї цілі і як ти себе почуваєш у той момент. От я, наприклад, стою на Балі, і мені вітерець дує в обличчя, і я така: вау, кайф. Або я стою на п'єдесталі і така: я виграла Вестфаліан Meisterschaft нарешті. <laughs> Або чемпіонат Європи. Карта бажань – це інструмент для вашої мотивації та самоорганізації. І головне – це щиро вірити в свої мрії, але між тим активно діяти для того, щоб вони здійснилися, а точніше ви здійснили ваші мрії та цілі. А так. <laughs> Отже, друзі, карта бажань – це не просто вирізання картинок, це ваш крок до розуміння себе та своїх цілей. А головне, це працює, якщо ви також дієте. Поділіться в коментарях, чи робили ви колись карту бажань, скільки бажань вам вдалося здійснити, і чи будете ви робити її за моєю методикою. Я сподіваюся, що я виконаю більшість цих бажань, які я тут зобразила. І наступного року, точніше, під кінець 2025, під кінець 2025 року я запишу третє відео про карту бажань, і де буду робити висновки і аналізи того, що я зробила, а що ні. Тому я рекомендую вам зробити за моєю інструкцією карту бажань і рухатися до ваших цілей разом зі мною. <laughs> Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку. І насправді я дуже довго йшла до цієї цілі стати блогером. Я довго не знала, який саме контент треба робити. Але от саме карта бажань Надихнула мене на те, щоб я почала хоч щось робити. <laughs> Тому для мене, я знаю, що це відео, можливо, вийшло не ідеальним, але я реально habe meine Beste gegeben. Я прям старалася дуже сильно, і я буду, звісно, ваша критика, конструктивна критика. Якщо будете писати матюки і гадості, я вас всіх заблокую. <laughs> Вона приветствується. <laughs> Да, ваша критика, конструктивна критика вітається в коментарях. І якщо є щось, що я можу покращити, будь ласка, дайте мені про це знати. Підписуйтесь на мої соцмережі, на Telegram, Instagram, де ви можете зі мною комунікувати, дивитися активне моє життя, і де я швиденько виставляю оновлення, бла-бла-бла, про відео на YouTube. Отак от. І до нових зустрічей! 10 лайків, і я бігу знімати розбір гейства Сон Кіхуна і гравця 001 з гри Кальмара. У-у-у! <laughs> Алілуя, браття!